Всім привіт! Сьогодні таксую на Теслочки Model Y дві тисячі двадцять четвертого року Performance на двадцять перших, на двадцять перших красивеньких колесах. Коротше, якраз буде класне порівняння після таксовки на Audi e-tron. Цікаво, що я відчую по комфорту. Але перш ніж обмінятись тачками, я їду на мастер-шину перевзуватись вже на літню гуму. Сьогодні я собі поставлю експериментальний розмір. Опа.
Будь ласка, зачекайте.
Подивимось, чи стане вона на мою машину, тому що хочеться трошки повище профіль, щоб машина стала трішки м'якіше.
Всім привіт! В нас весна прийшла, як завжди, дуже неочікувано. Вже десь плюс п'ятнадцять-сімнадцять градусів у нас. І е, Юра вирішив поміняти собі шини на Jaguar. Е, і прийняв рішення взяти хід сезона, шини Triangle, моделька двісті два. Вона перевірена досвідом, вже декілька років ми її продаємо. Дуже вона комфортна, малошумна, м'яка. Я, до речі, її рекомендую всім, у кого немає, скажімо так, великих бюджетів, хто хоче купити собі шини по співвідношенню ціна-якість, рекомендую дуже цю модель. Вона випускається в багатьох розмірах, починаючи з п'ятнадцятого і закінчується, як ви бачите, ер двадцять. Також є ще, не, ще бюджетніші шини, там Хабілет, Капсен, Лінглонг, також їх можна рекомендувати літні. І вони вже пройшли багато років продажів, експлуатації, досвіду і відгуків. Беріть, у кого немає великих бюджетів і хто не хоче купувати брендові шини, беріть ці, не прогадаєте, користуйтесь послугами мастер-шини, в нас досвідчені е, продавці, ми вам порекомендуємо, все зробимо, перевзуємо вас і е, залишите шини на зберігання, якщо треба. І, як завжди, постійна знижка по промокоду Tesla TAXI двадцять відсотків на послугу шиномонтажу. Приїжджайте, завжди будемо раді.
Так, друзі, поставив я собі назад двісті сімдесят п'ять сорок двадцять і наперед я поставив двісті сорок п'ять сорок п'ять двадцять. Хоча базовий розмір заводський двісті сімдесят тридцять п'ять ззаді і двісті сорок п'ять сорок спереді. Машина помітно стала м'якіше і плюс додалось трошки в кліренсі. Тобто машина стала трошки вище, ну, відповідно, і проходимость стала трішки краще. Візуально тачка виглядає дуже класно, мені подобається.
Так, Теслочка Model Y дві тисячі двадцять четвертий рік, Performance, батарейка вісімдесят дві кіловат години. І на двадцять перших дисках, на турбінках. Я думав, що вона буде прям дерев'яна. Та нічого, нормально, можна їхати, якщо чесно. Може, це двадцять четвертий рік? Трішки пом'якше підвіску зробили. Бо мені здається, вона зараз на двадцять перших їде, як та, на якій я їздив двадцять першого року на дев'ятнашках. Ну, мені так здається. Або я вже просто підзабув. Але нормально, ну, почки ще не від-, не відбиті. <laughs> Можна кататись. Взяв свій перший заказик. Преміум. Преміум. З якимось пасажир з ім'ям, яке неможливо. Гюндуз. Ні, ну, звичайно ж, після Єтрончика вона жорсткіша. Це навіть не обговорюється. Там пневма, там високий профіль. Ну, але, блін, тут, ну, <laughs> та, також терпімо. Ну, я не знаю. Пойдет. Все-таки мені здається, що Tesla Model Y просто створена для роботи в таксі. В плані її технологічності, мінімалізму і на сьогоднішній день вартості. І покупки, і обслуговування. Мені здається, отак от, якщо підходити до цього питання раціонально, то краще, ніж Tesla Model Y, для таксі немає нічого. Всі класи, комфортик, бізнес, прайм. Ну, в Uber з Блека виключили всі, всі позашляховики із Блека убрали. І паркетнички. Добре. Так, ну, конечно, мягенько, да. По Берестейському проспекту мягенько, все классно. Блин, а виїхав на вулицю Дмитрівську, а тут вообще вафлі. Просто вафлі. Це жесть просто. Так, от я.
А, Татьяна, да?
Да, только тут другой номер и другой цвет.
Да, да. Но, да, да, да.
Назад? Лучше. Ага. Я смотрю, Тесла, Тесла только <laughs> не такая.
Да. Здрасте. А я вам помахав. А потім.
Мало ли, почему вы мне машете. Вдруг я вам просто понравилась.
Да. И понравилось тоже.
<laughs> Спасибо.
двести семьдесят шесть.
Давайте там округлим. двести восемьдесят.
двести восемьдесят сейчас. Это будет сложно. До триста, если округлим.
Ну да, что делать?
Спасибо.
<laughs> Машина хорошая.
Спасибо.
Да, спасибо вам.
Просто двести семьдесят шесть до двести восемьдесят, но не округляється ніяк. двісті сімдесят шість округляється тільки на триста. А найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк». Там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Здрасте.
Здрасте, это наше такси?
Я ваш такси.
А как открыть?
А, нажимайте большим пальцем на толстенькое, да, и за ручку.
Ага.
Да.
Круто. Спасибо. Честно, это так круто. Ехать на Тесле. Такси. У нас такое было только в Дубае.
Зачем Киев, не Дубай?
А, ну, вообще-то всем.
<laughs>
<laughs> Ну, реально, у вас очень крутая машина. Странно, что вы хотите на ней ездить в такси. Извините, это не мое дело, но как так вышло?
Так
<laughs> Зачем вам это?
нравится?
М, тоже классно.
В Дубае же тоже кто-то таксует. Да?
Нет, там танцуют, танцуют, ну и танцуют, и таксуют, там индусы, но они приезжают на работу.
И танцует.
Ну, ты же на простой Model Y ездил, правильно? Ну, я имею в виду, что она намного мягче, чем это.
Э, просто Model Y, вот это ж на девятнашках?
Да.
Да я бы сказал, что они плюс-минус похожи.
Да? Но она сбитая, блин. Я бы не сказал, что она жесткая.
Угу.
Упругая, да?
Но у меня тройка намного жестче. Блин, так если сюда еще амортизаторы ставятся мягкие, блин. Не, ну, а ещё, вот их слышно просто низкопрофильную, что она такая.
Чувствуется, да?
Да.
Не, ну так так же само едет старая на, на девятнадцатом.
Не, ну она не такая прямо жесткая.
Не дубовая, да?
Нет.
Терпимо вообще, тип.
Вообще классно.
Ти нас хоч не знімаєш? Дорога погано.
Полетіла.
Блін, нормально їде. У нас би задок так аж долбил би.
Да?
Угу. Стільки їздили, дивилися, приїхали до Юри, блін. Да.
Приїхали, этот, купили кави, да?
Да.
Чуть, чуть Теслу не забрали. Так.
Будеш виходити?
Ні, я вже поїду, ми вже підтвердили замовлення.
О, круто.
А, да?
Да.
Так, на тебе, Юра, щоб. Дякую.
Спасибо. Нормальный тест-драйв.
Все. Дякую.
Приятно, да.
Гарного дня і гарних клієнтів.
Записуй, тест-драйви.
Да, все.
Все. До побачення.
Все, пока, спасибо.
Надіюсь, ми привеземо, тоді будеш нашу тестувати.
Да, запросто.
Да.
Все, пока.
Все, давай, пока.
Пока. Хоча люди їздили, шукали собі тачку і прям планували брати Ioniq п'ять. Але щось їм не сподобалось по останньому тест-драйву на Іоніки. А зараз проїхали на перфіки, на вайки і вообще таке відчуття, що вони собі куплять вайку <laughs> після сьогоднішньої поїздки. Прикольно, прикольно.
Пойдет місце?
Пойдет.
Чи ні?
Да, да.
Блять, сидушка завертається. Хуйня, а не сидушка. Блять, ну.
Це ти сказав на камеру такі слова? Капец, я... Ну ладно, закрывай, сейчас, поехал. Ты ж этот, уже як...
Давай я заново сяду.
Все уже, уже все, давай. Уже на базар. Э, этот, ти, короче, вже як експерт. Ти дивись, ти їздив уже на всьому, чому можна. Правильно? Ти їздив уже на Єтроні, на Ягуарі, на чому ти тільки не їздив уже, короче. На. А, тепер твоя експертна думка, наскільки жорстка ця машина. От. Бо це перформанс, двадцять перші диски, низькопрофільна резина. От. І зараз ми будемо тулить. І ти скажеш, що ти про це все думаєш.
Угу. То зараз подивимося, бо я ж на вайки не їздив ще. Ж- ж- жорстка.
Ну я тобі... Жорстка, да?
Да. Я, я прям відчуваю. <laughs> Е, Єтрон буде. Ну, там ж пневмо.
Ну да. Що, ж реально не нрав- не нравиться? Не їздив би так?
Дивлячись під що.
Ну, ну таксі.
Якщо для себе, щоб кайфувати, то ні.
Ні, таксішка.
Для таксішки, да.
Таксішка. Взяв би?
Взяв би.
Отак от жорстко і людей би возив по бізнесу. І по прайму на таких жестяк.
Ну, я збираюсь тройку брати, то що там? Тоже ж буде жестяк?
Там ще хуже. В два рази.
Там ще хуже буде, і ш- і шумки не буде. І трясти буде?
Ще більше в два рази.
Ще більше. Так а для чого ж я тоді її збираюсь брати?
Откуда я знаю?
Тоді.
Ти сам придумав. <laughs>
Ламінат, або паркет. Приїхала якась людина, дуже підозріла, оглядає цю тачку. Як справи?
<laughs> Нормальна справа.
Нормально?
Накатались. Да, а у тебе?
Що, скільки заробив?
Грошей?
Так.
Та тисячі півтори може.
Ти що там, потужно так ганяв?
А що, багато?
Ну так. Я скільки?
Ага.
тисяча триста тільки.
Та це не я, та так і було.
Я тобі віддавав чисту машину.
Та так і було.
Ти вже, ти вже это, забруднив її десь.
Отвечаю. <laughs> Слышь, ти знаєш, я ще твою машину не продав?
За скільки?
Та там не торгувались.
Слушай, я твою теж тільки сто, ну, теж майже продав.
Да? За скільки?
Ну, спочатку давали п'ять гривень.
Не, та пішов вони в жопу. <laughs> Так. Я хотів показати, які колеса тут. Так. А що в тебе тут за розмір?
двадцять перший.
двадцять перший.
Колесо коштує чотириста п'ятдесят баксів.
чотириста п'ятдесят?
Покришка.
А, сама покришка?
Так, тільки покришка.
двісті сімдесят п'ять, тридцять п'ять, двадцять один.
Так.
Короче, е, ну я тобі так скажу. Мені особисто було плюс-мінус нормально, комфортно. Люди після тройки сіли, сказали, що просто космос як м'яко.
Ну вона ж інша, двадцять четвертий рік, там вже інша ходова, вона трошки м'якіша вже, так.
Просто. Мягче, да?
Так що,
Если, если девятнашкой поставить, вообще будет космос, да?
ну в мене є дев'ятнадцять, треба, треба спробувати, що буде.
Ну, Ярик сказав, що жорстко не бере.
Не бере?
Ні.
Так.
Ярик тройку бере.
А, тройку?
Да. Каже, жорстко, буду лучше тройку брать.
Жигуль тройку.
Не, Тесла.
Теслу будеш брати?
Короче,
Ой.
ну мені нормально, мені зашло. Я, чесно, я би їздив. На двадцять перших колесах, на таких турбінках я би їздив вообще запросто. Ну, а ти що скажеш, давай, за Ягуар.
Що за Ягуар?
Що?
А, за Ягуар розповідаю, слухайте, машина, ну, реально кайфова. От як для водія вона супер. Але якби я особисто би катав людей, ну, на таксі би на неї, я би, мабуть, вже би їх бив всіх. Бо мені дуже шкода за такі гроші, як я катав. Я катав там за сто двадцять гривень, <laughs> дивись мені в очі, за сто десять гривень.
Не, за сто десять даже в глаза смотреть не буду.
Так, одна поїздка вийшла сімдесят гривень. Просто там дитина підійшла до мене на перехресті. І, знаєш, вона фари ото протирає.
Да.
Але вона навіть не питала, протерти вам фари або ні. Вона просто підійшла і сказала, дайте грошей, скільки не жалко, я дав полтос.
Так.
Щоб ти розумів, коли я їду на Теслі, до мене ніхто не підходить. Всі знають, що тесловоди та ніщеброди.
Бедолаги. Ну, денег даже на бензин нема, поэтому.
Так, а якщо Ягуар їде і він там не димить, не скрипить, значить він обслужений. Вірно? І значить, у людини є гроші.
Естественно.
Ото й підходять, кажуть, дай грошей, скільки не жалко.
Що, ключ на ключ?
Ключ на ключ. <laughs> Звиняй, в мене ключів ніяких немає. Тесла, Тесла не ламається. Це в Ягуарі якісь ключі може там <laughs> бути.
Ключ на... Ключ на карту, да, ключ на карту.
Ключ на карту.
Техпаспорт на техпаспорт.
Вот, а так що, Ягуар, ну, крута машина, музику я зацінив, там просто кісміс музика, да?
Пойдет. Да.
Вот.
Оце один кіловат.
Один кіловат.
Да.
Вона їде дуже м'яко, по бруківці, ну, пливе.
Mm.
А, ну, комфортна машина, дуже кайфова. Не Тесла. Тесла S, ну, набагато.
Ну все, забрав ягуарчик. Не захотів Влад мінятись ключ на ключ. Ну і зря, ну і зря. Якщо передумаєш, можеш мене набрати. <laughs> До речі, це той самий Влад, який таксує на Теслі і знімає про це ютубчик. Посилання на його канал буде в описі до цього відео. Ну а я виїжджаю працювати в прайміку на Ягуарі, восьма вечора, і я сподіваюся, що сьогодні ще всі продовжать святкувати, святкувати восьме березня, і я ще встигну накатати кілька тисяч. Добрий вечір.
Якуба Коласа два?
Я... Да. Да.
Ты запоминай машину, потому что я не доеду.
Машину и лицо запоминаю.
Лицо. Здрасте.
Здрасте.
Ой, мамочка. Тяжелую больную везем домой.
Спасибо.
Потому что печалька.
Бывает.
Фу. И меня не колыхать, чтобы я тут не натворила делов, хорошо?
Чтоб не натворили делов.
Да, попытайтесь <laughs> как-нибудь.
Ой, не, не, не натворите, пожалуйста.
Можно? Ну, это от вас <laughs> зависит.
Как бы от вас, наверное, все-таки.
Нет, меня это тоже зависит. Я таблеток наглоталась, чтобы не натворить делов. Ну, печалька бывает разная.
Но если что, что, давайте.
Свищу, блядь, буду свистеть, мама не горюй.
Давайте, какой знак?
Да, я как бы девочка с, это,
Короче, ехать лучше медленно, да?
желательно.
Желательно медленно. Все, мы не опаздываем, так что... Чтобы это...
Сейчас я тут откажусь от другого такси.
От другого?
А, мы тут уже ж три, четыре такси заказывали. Кто первый придет, то тому и повезло.
Вот это так вы поступаете с нами?
шестьсот?
шестьсот тридцать четыре получается.
Ага. Сейчас. Удачи, молодой человек.
Спасибо.
Теперь пускай меня. Ой. Ой,
Да.
Ой, блядь. Фу.
До свидания.
Удачи.
Спасибо.
У-у-у. Пока.
Пока.
Смішнюлька. Так, ну що, друзі, катнув я, короче, за вечір сьогодні по уклончику майже дві тисячі гривень. Слабенько. Думав, що буде як мінімум вдвічі більше. Ну, вчора, походу, всі гроші прогуляли, пацани. Витрата пального в мене одинадцять і сім. І тисяча чотириста я катнув на Теслі в день. Короче, три тисячі чотириста. Нормально, жить можна. Ну і, звичайно ж, за підсумками найзалайканіших коментарів, власник цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Гондурасіка. Дякую за перегляд. Бувайте!